Кайфую, коли дівчата розповідають про щось технічне. Ань, що це таке, типу, що це за фігня?
Це тепловий насос. Гріє, охолоджує будинок, гріє гарячу воду круглий рік. Це в нас тепловий насос, який працює на 300 метрів квадратних нашого офісу.
Тобто, що цей, типу, отак, кондиціонер невеликий, типу, гріє 300 метрів квадратних?
Да, ось. Да, оця невеличка штучка, ще всередині є внутрішній блок, гріє нам 300 метрів квадратних, 3 роки ми з ним живемо, задоволені повністю на 100%. Є 16 кВт, а споживає поділити на 3 – 5.
Ну, да. 5. І це коли за вікном холодно.
Коли за вікном холодно, коли в нас великий мінус.
Так, хорошо, а що це за труба? От йде з нього, типу, отуда, отак от.
Це відвод конденсату. Коли тепловий насос працює, осідає в нас, стікає водичка, ми її зводимо у каналізацію, підігріваємо, щоб вона не замерзла і нічого в нас не тріснуло.
Ну хорошо, і кому підходить така, типу, штука? Хто їм може користуватися?
Будь-хто можна використовувати в приватних будинках, можна використовувати в квартирах, в комерційних приміщеннях і навіть в великих офісах, просто їх треба більше.
Друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду, слава українцям!